Добрий день! Сьогодні урок позакласного читання. Ми познайомимося із казкою Марини Павленко "Вушка з абсолютним слухом". Також складатимемо висловлювання про власне ставлення до прочитаного. А почнемо із загадки. Пробіжить через дорогу і тремтить від страху свого, сяде спинкою на хвіст і морквину ласо їсть. Це заєць. Скажіть, будь ласка, що вам відомо про зайців? Я розкажу вам кілька цікавих фактів. Середня тривалість життя зайця становить 5-9 років. Зайці дуже швидко бігають. Наприклад, заєць-русак може досягти швидкості 70 км за годину. У зайців протягом життя безперервно ростуть зуби. Вони постійно стираються, бо тварини вживають тверду їжу, але рости не перестають. Давайте прочитаємо фразеологізми зі словом «заєць» і з'ясуємо їх значення. Ганятися за двома зайцями. Це означає намагатися одночасно здобути успіх у двох і більше справах, а також братися за кілька справ одночасно. Як куцому до зайця. Так кажуть про людей або предмети, які мають подібність, але все ж таки неоднакові. Убити двох зайців. Це означає виконати одночасно два різних завдання, досягти дві різні мети. Останні три фразеологізми величається, як заєць хвостом, боязкий, як заєць, вуха, як у зайця, спробуйте пояснити самостійно. Попрацюємо з підручником. Розгорніть свої підручники на сторінці 55. Знайдіть вправу 106. Прочитайте заголовок твору "Вушка з абсолютним слухом". Як ви думаєте, що означає вислів «абсолютний слух»? Абсолютний, тобто цілковитий, повний, необмежений. Вислів «абсолютний слух» вживають, як правило, стосовно людей, які здатні точно визначити висоту звуків.
Перед тим, як почнемо читати казку, давайте підготуємось. Зараз на екрані швидко з'являтимуться слова. Читаймо їх разом і правильно наголошуймо. Дрімучий, звичайнісінькі, шелепнуть, здалеку, зрання, безборонно, тамтешній, бідолаха, знесилений, рвонувшись, навмання, наполохані, братство. Скажіть, будь ласка, чи всі слова вам зрозумілі? Що означає слово «шелепнуть»? Шелеп – це глухий звук від удару або падіння. Синонімом до цього слова є слово шарудіння. Отже, шелепнуть, тобто зашарудять. Тепер, учні, прочитайте самостійно вголос текст казки. Поставте відео на паузу. Скажіть, де відбувалися події, описані у творі? Давайте обговоримо, яка особливість була у зайчиків. Прочитайте опис вушок рослин. Яка халепа спіткала Доброочка? Як потоваришували Доброочко і вушка? Тож якою є головна думка казки? Пропоную пограти в гру «Магічний кубик». Дайте відповіді на запитання. Яка частина твору тобі сподобалась найбільше? Про що цей текст? Що нового ти дізнався чи дізналася з тексту? Які вчинки, слова персонажів тобі запам'яталися? Які запитання ти хочеш поставити персонажам? Над чим варто задуматися після читання тексту? Давайте зараз усно поміркуємо. З якого матеріалу – паперу, пластиліну, природних матеріалів – можна виготовити персонажів, а які декорації варто зробити до цієї казки?
А тепер попрацюємо письмово. Розгорніть свої робочі зошити, запишіть сьогоднішню дату, класна робота, вправа 107. Спишіть народну мудрість із казки Марини Павленко «Вушка з абсолютним слухом». Поставте відео на паузу. Отже, давайте перевіримо. Ви повинні були списати із казки прислів'я «Добре братство миліше, ніж багатство». Давайте усно поговоримо, чи погоджуєтесь ви з цією думкою. Пропоную вам висловлюватись за зразком, поданим у підручнику. Поставте відео на паузу. А тепер письмово провідміняйте іменники. Вушко, зайчики, лапка. Поставте відео на паузу і виконайте це завдання. Підводимо підсумок уроку за допомогою методу ПРЕС. Отже, висловлюйтесь, будь ласка, за зразком. Я вважаю, що на уроці я працював, працювала старанно, тому що я можу довести це на прикладі. Я роблю висновок, що. На сьогодні наш урок завершено. Я дякую вам за роботу. До нових зустрічей!